Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Нам все цікаво». Сьогодні ми вирушаємо у віртуальну подорож до Верховної Ради України. Отже, Верховна Рада України – єдиний законодавчий орган державної влади України, що має колегіальну будову і складається з 450 народних депутатів України, обраних терміном на 5 років на основі загального, прямого та рівного виборчого права шляхом таємного голосування. Юриспруденція Україна, тип однопалатний парламент, дата заснування 24 серпня 1991 рік. Політичні групи: партія «Слуга народу», Підтримка, депутатська група «Довіра», депутатська група «За майбутнє», Опозиція, Європейська солідарність, Батьківщина, депутатське об'єднання «Справедливість». Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, партія «Слуга народу», заступник Голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко, партія «Слуга народу», заступник Голови Верховної Ради України Олена Кондратюк, партія «Батьківщина». Верховна Рада України є єдиним законодавчим органом влади, що врівноважений ухвалювати закони. Повноваження Верховної Ради України реалізується спільною діяльністю народних депутатів України на засіданнях Верховної Ради України під час її сесій.
Повноваження народних депутатів України визначають Конституція та закони України. Народні депутати України можуть об'єднуватися у фракції. А зараз з вами ми заглибимося в історію створення Верховної Ради України. Отже, традиції українського парламентаризму сягають віччя всенародних зборів середньовічної громади чи міста. У XV столітті на українських землях з'явилася практика проведення зібрань шляхти – сеймів. У XVI столітті оформлюється традиція проведення козацьких рад. До початку XVII століття у війську Запорозькому загальновійськова рада була головним органом влади серед козаків. Поряд із нею існувала старшинська рада, в проведенні якої брала участь лише козацька верхівка, а також Чорна рада, до участі якої, окрім козаків, залучали і простолюдинів. Традиції шляхетського і козацького парламентаризму знайшли продовження у дворянських зборах. Так, першим попередником Верховної Ради України була Центральна Рада Української Народної Республіки, утворена 17 березня 1917 року. Вона розпочала розбудову української державності шляхом видання універсалів. Найвагомішим став четвертий універсал, ухвалений 22 січня 1918 року, який проголосив одним із важливіших завдань створення Конституції України. На останньому засіданні Центральної Ради 29 квітня 1918 року було ухвалено проєкт Конституції Української Народної Республіки, Статут про державний устрій, права і вольності Української Народної Республіки.
Другим попередником Верховної Ради України можна вважати з'їзд хліборобів-землевласників за участю 8 тисяч депутатів, який відбувся в Києві 29 квітня 1918 року і проголосив гетьманом України Павла Скоропадського. Цього ж дня було оголошено закони про тимчасовий державний устрій України, що мали слугувати за конституцію держави та скликання Сойму. Однак Сойм так і не було скликано. Влада в Україні належала гетьману, який призначав отамана Ради міністрів, а той подав гетьману свій кабінет на затвердження. Безпосереднім конституційним попередником Верховної Ради України була Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки. Вона обиралася громадянами республіки на основі загального, рівного і прямого права. Проте самі вибори ретельно контролювалися Комуністичною партією України. За всю історію Рада скликалася 11 разів. Кількість депутатів становили 650 осіб. А після 1989 року їх кількість скоротилася до 450. Термін повноважень був 4 роки. Від 60 до 70% складу парламенту були комуністи. Останні вибори до Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки відбулися 1990 року. Після ухвалення акта проголошення незалежності України перетворилася на Верховну Раду України.
4 вересня 1991 року після триразового голосування і погрози Леоніда Кравчука, що він подасть у відставку, якщо питання не буде вирішено, синьо-жовтий національний прапор України було урочисто піднято над будівлею парламенту. За Конституцією, єдиним органом законодавчої влади в Україні є Верховна Рада, представницький орган, депутати якого обираються населенням на основі загального, рівного і прямого виборчого права при таємному голосуванні. Верховна Рада уповноважена розглядати і вирішувати будь-які питання, не віднесені до компетенції органів державної, виконавчої або судової влади. Ті з них, які не є такими, вирішуються виключно всеукраїнським референдумом. Порядок призначення, підготовки, проведення референдуму, порядок визначення його результатів передбачено Законом України від 3 липня 1991 року про всеукраїнський і місцеві референдуми. 24 лютого 2022 року почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації до України, після чого Верховна Рада України терміново зібралася, запровадивши в Україні воєнний стан.